Всім привіт! Сьогодні навчимося додавати Q R-коди до презентації, не виходячи з неї. Натискаємо слово «Вставка», «Отримати надбудови». У пошуковому віконечку на англійській мові пишемо Q R-код і натискаємо «Шукати». Ось цей тривимірний куб нам потрібен. Біля нього натискаємо на кнопку «Додати», Продовжити. І ось уже Q R-код у нас готовий. Як їм користуватися? Подивіться, тут є віконечко для посилання. Ми шукаємо потрібний сайт, сторінку або навіть посилання на відео. Вгорі, де адресна строка, копіюємо правою кнопочкою миші, повертаємось до презентації. І ось тут на пустому місці правою кнопочкою «Вставити». І натискаємо Insert. І ось Q R-код у нас уже готовий. Його можна збільшити, можна зменшити, можна скопіювати, куди вам потрібно. Таким чином діти з телефону можуть зайти за посиланням, яке ви їм залишите.